Світшоти перший плюс другий сорт, вага 8 кг, ціна 950 гривень за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі можливі. Ось такий худі з капюшончиком. Це буде розмір, зараз вам озвучу. Не бачу, не пише, я думаю, орієнтовно ML. Наступна моделька чоловіча, Jack Jones. Ось такого плану. Теж крутезна, розмір, думаю, теж ML. Наступна Primark, ось така укорочена. Всередині теплесенька, дуже теплесенька. Ось показую вам. Дуже буде всередині теплесенька, розмір XS, така укорочена. Наступна така моделька в розмірі М. Далі ще одне худі. Всередині на флісі. Ось така моделька. Розмір теж десь буде ML. Далі жіноча моделька від H&M. По розміру не бачу. Ось такий світшотик. Так, чоловічий світшот. Гарний великий розмір. Пише по бірочці 3XL. Ось така моделька. Далі, знову ж таки, худі. Розмір буде емочка. Ось такий крутезний. Тепленький. Так, ще один худі. Ось такий більшого розміру. Теж утеплений. Далі ось така моделька, це буде розмір 2XL. Тут, правда, не працює замочок, він іде легенький, але дуже крутезна моделька. Замочок потрібно буде зробити, але модель сама по собі дуже класна. Далі такого плану. Розмір не бачу. Ось такий повністю однотонний чорний худі. Так, жіноча моделька, це вже буде зіпочка, 34 розмір. Ось такий. Наступний світшотик в розмірі XL жіночий з таким принтом. Далі. Так, тут я розмір теж не бачу. Ось така моделька. Чоловічий. Ух, цей класний. H&M, розмір М. Такий оверсайз. Дивіться, який крутий. Далі така моделька світшотика. Розмір Елічка. Чоловічий. Далі Marvel, розмір L. Теж іде утеплений, такий крутезний. І останній це новорічний від Disney в розмірі М. З Мікі Маусом. Ось така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Ціна 950 гривень. Світшоти, мікс, перший плюс другий сорт.